Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, хлопчики і дівчатка. Ви знаєте, сьогодні я хочу вас познайомити <clears throat> з новим оповіданням Наталі Забіли. Подивіться на її портрет. Ви вже знаєте, що у нас <clears throat> дитячий письменник є Василь Сухомлинський, а це Наталя Забіла. Наталя Забіла, так як і Василь Сухомлинський, підстерігала, підглядала, спостерігала за дітками і писала про них. А Наталя Забіла писала про свою доньку, яку звали Ясочка. Отже, давайте послухаємо з вами це оповідання. А ще згадайте, будь ласка, діти, яке оповідання я вам вже читала? Теж віршик оповідання. Не згадали? Це був віршик «Олівець-малювець». А тепер про Ясочкину грядку. Отже, дітки, уважно послухайте. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі спиці, як з-під трави торішньої стирчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу, турбот. Підійшла Ясуня подивитись. Та це ж тут скопують город, сміх і галас. У мене будуть дині, у мене морква, у мене буряки, а в того гарбуз чи смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток, чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопату, ой, яка ж велика та важка, буде в мене теж маленька грядка, як в усіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток, їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман та Лесь та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що садить. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку і буряків, і моркви, і те, і те. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, і цілує дітвору. А тепер, діти, давайте ж розглянемо Про що конкретніше йде в цьому оповіданні розмова? Дітки, ви зрозуміли, що йде розмова про кого? Про дівчинку, як її звали? Яся. А де відбувалася дія? Так, ви зрозуміли, що це в дитячому садку. А що робили діти? Діти всі садили город, копали і садили зернятка. А чому діти? А згадайте, ми з вами теж садили на підвіконні маленький городець. Садили зернятка, я садила пшеничку, а ви, мабуть, травичку, зернята травичок для вашого попугайчика чи для ваших домашніх звірят. Отже, дивіться, дітки, як Ясі допомагали інші дітки. Хто їй допомагав? Хлопчики допомагали, так? І вони скопали разом з нею грядку. А чому вони допомагали? Так, вона ж маленька була. Її порівнює письменниця, що вона маленька і товстенька, як огірочок. А чому Ясі так хотілося посадити всього? А щоб було все так, і горох, і морковка, і динька, і всього вона взяла. А чому? Тому що грядочка була, мабуть, маленька, да? Як сама Яся. Діти, а давайте звернемо увагу на те, що гуртом діти швиденько зробили роботу. Ми не раз підчеркували про те, що гуртом робота швидко робиться. Отже, діти, і вдома треба розділяти вам всі турботи і заботи. Дітки, у вас вдома теж, мабуть, є грядки біля дому або на дачі. І вже пора висаджувати усе. Тому допомагайте своїм батькам і знайте, що робота розподіляється вдома обов'язково для того, щоб всі раділи і смакували тим всім, що посадите. Бажаю вам успіхів, діти!